Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вирушаємо до України. Сьогодні ми загрузили автомобілі для наших підписників, для наших клієнтів. Це Megane чотири, Bose, механічна коробка передач. Автомобіль весь в рідній фарбі, має двісті двадцять тисяч пробігу, механічна коробка передач. Ціна для клієнта вийшла тринадцять п'ятсот доларів в Україні. І другий автомобіль це Nissan Qashqai, дві тисячі сімнадцятий рік випуску, комплектація Tekna на ледовському світлі, легкосплавні диски, гума вже пішла зимова, в такому гарному сірому кольорі, механічна коробка передач, сто сімдесят чотири тисячі рідного пробігу, шкіра, панорама, також автомобіль на замовлення для наших підписників, для наших клієнтів. З понеділка ми будемо далі в Нідерландах підбирати автомобілі, а зараз зробимо швидкий такий коротенький огляд стоянки. Volkswagen Group присутні Passat, присутні гольфи, хетчбеки, універсали. Є хороші пропозиції по автомобілях, знижену ціну. Можна знижену ціну побачити в інтернеті. Тут ще ціни не поміняли на Passat в універсалі. Автомобілі мають якісь косметичні підкраси і на них знизили ціну. Але в загальному в Європі роль не, не грає, виходить, чи підкрашена, не підкрашена. Саме перше грає роль, який пробіг, яка комплектація і рік автомобіля.
Як ми бачимо, завжди є в нас в наявності багато Renault Clio в різних комплектаціях. Одні автомобілі продаються, другі приїжджають на, на заміну. Тобто йде такий оборот автомобілів. Заїхало два досить цікавих Renault Clio в супермодних кольорах. Це з ледовським світлом в такому кольорі електрик. І другий колір такий бордовий, теж світло вже йде ледовське, комплектація джі ті Line. Всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту і з чесними пробігами. Меганчиків четвертих досить мало. Один є супер Меган, весь в рідній фарбі, джі ті Line, комплектація з ледовським світлом, срібний металік на легкосплавних дисках. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят три тисячі. Ремні ролики вже поміняні. Ціна нетто десять сімсот євро. Кого б цікавив такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Гранд Сценіки четверті також на сьогоднішній день всі розібрали. Ми купили цього тижня також один Grand Scenic для нашого замовника. Бозе в рідній фарбі. До інтернету він не потрапив. Ми мали попереднє замовлення від нашого клієнта і зарезервували даний автомобіль. Зробили клієнтові огляд. Наступний тиждень плануємо даний автомобіль вивозити. По Пежотах триста восьмих також одні автомобілі продаються, другі приходять свіженькі. На сьогоднішній день переважно все в механічній коробці передач.
На автоматах поки що немає. Я пам'ятаю про всіх клієнтів, які роблять попередні замовлення. І Сергій, про вас також пам'ятаю. Просто на інших площадках моніторю також немає Peugeot триста вісім в автоматі в адекватними пробігами з адекватними цінами і комплектаціями. Так, комерційний транспорт також присутній на даній площадці, невеликій кількості, але завжди є якісь приходи, що досить цікаві пропозиції також в інтернет не попадають. Renault Kangoo пасажирський є в наявності, гарні автомобілі, один і п'ять двигун дизельні, економні. На сьогоднішній день пальне дороге і потрібно задумуватись про автомобілі з Європи, економні, з економними дизельними двигунами. Приїхала досить цікава машинка, супер автомобіль. Це в нас йде Шкода Octavia, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. В експлуатації з дві тисячі двадцятого року. Вікна дев'ятнадцятий рік. Автомат. Ціна має бути на сайті, здається, дванадцять триста євро. Досить цікава пропозиція. Автомобіль просто в ідеальному стані. Без жодного підкрасу, без сколів і тому подібне. На ледовському світлі один і шість двигун, семиступенева коробка передач. Також є і інші Октавії. Для прикладу, такий голубенький металік, один і шість, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, з ледовськими ходовими вогнями, з ледовським світлом. Комплектація шикарна, з панорамою.
Велюровий салон в поєднанні з шкірою, з шкірою. Досить цікавий автомобіль. один і шість автомат, сімнадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу. одинадцять сімсот євро. Це в нас є ціна нетто для України, чотирнадцять сто п'ятдесят це ціна для європейців. Ми купляємо по ціні нетто, відповідно, і для клієнтів прорахунки робимо по ціні нетто. Opel Astra також є в наявності. Crosslander один вже проданий. Приїхав ще один менший екземпляр. Також на автоматі дванадцять чотириста євро. Opel Crossland. дев'ятнадцятий рік, ціна дванадцять триста дев'яносто дев'ять євро. Пробігу сто шістдесят тисяч. Opel Insignia. Ціни немає, можна побачити на сайті. Посилання на сайт я залишу в описі. Заходите, дивитесь ціни, автомобілі, комплектації, який би вас цікавий, прораховуємо для України. З доставкою, розмитненням все під ключ. Також приїхав ще один електромобіль Ягуар. Автомобіль має дев'яносто пробігу, вісімнадцятий рік, в білому кольорі, дев'яносто кіловат батарейка. Такий нарядний ягуарчик. Ціна його тут тридцять сім п'ятсот євро. Повний електричний автомобіль з двома двигунами і має потужність чотириста кінських сил. Запасу ходу вистачає даному автомобілі на чотириста кілометрів. Нові приходи. Багато цього тижня автомобілів приїхало, багато продано. Nissan Qashqai, бельгійський автомобіль, також лізинговий, на автоматичній коробці передач, комплектація Текна з панорамою на легкосплавних дисках і ледовському світлі.
Outlander, бензин гібрид. Також цікавий кросовер. На останній час досить високі ціни, біля двадцяти тисяч євро лише тут. Peugeot триста вісім, свіжі приходи, механічні коробки передач. І також досить цікаві автомобілі. Ford Focus вже в новій пачці, в новій мордашці, з ледовськими ходовими вогнями. Також приїхали і будуть виставлені на продажі на сайті. Отакий асортиментчик на сьогоднішній день. Ну, кожного дня все змінюється, щось продається, щось приходить нове. Тому не зволікайте, пишіть на Viber, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Робіть попереднє замовлення і будемо підбирати автомобілі. Підписуйтесь на канал, діліться з друзями і також ставте лайки. На все добре, до нових відео.